Привіт, друзі! Сьогодні поділюся надзвичайно простим, але оригінальним способом, як пофарбувати яйця за допомогою барвників та звичайної олії. Тому приєднуйтесь до перегляду. Для роботи нам необхідно взяти ложку, ємність для олії, миску, в якій ми будемо мити наші яйця, ємності для фарбників, рукавички, багато серветок та фарбники. Я буду використовувати два види. Два кольори від торгової марки Добрик, це буде фіолетовий та зелений колір, та інші барвники від Писанки, це буде у мене бордовий та синій колір. Рекомендую обирати саме темні відтінки, тому що контрастні крапочки, які будуть виходити на яйці, виглядатимуть оригінально. Спочатку потрібно ретельно вимити яйця, просто руками, а потім за допомогою серветки, щоб забрати зайвий бруд. Після того, як яйця помиті та готові, їх ми ставимо варити звичним для вас способом. Тепер підготуємо фарбу. У склянки я наливаю воду приблизно по 100 мл. Одягаємо обов'язково рукавички, беремо наші фарби та висипаємо їх у нашу воду. Я використовую по пів пакетика фарби, тому й використала по 100 мл води. Для цього варіанту фарбування цього буде абсолютно достатньо. Не забудьте додати оцет у кожну склянку по одній столовій ложці. Після чого акуратно перемішуємо фарбу, і фарби у нас готові. Тепер ми дістаємо зварені яйця, наливаємо у нашу ємність олію. Тепер беремо звичайну серветку, змочуємо в олію і протираємо цією олією яйце. Акуратно натираємо олією в достатній кількості, можна більше, можна менше, від того і залежить інтенсивність малюнку та розводів на яйці. І тепер ми поміщаємо наше яйце у фарбу. Так ми робимо з кожним яйцем. І хочу вам розказати про те, що перші яйця, які ви будете занурювати у фарбу, вони будуть більш інтенсивного кольору, а другі, які ви вже будете фарбувати у тій самій фарбі, вони будуть менш інтенсивні, тому що у тій фарбі вже буде олія, тобто будьте до цього готові. І ось такий результат у вас вийде. Кожне яйце буде унікальне.
На якомусь яйці будуть маленькі крапочки, а на іншому можуть бути ось такі яскраві, красиві розводи. Насправді в житті виглядає це дуже-дуже ефектно, а фарбується це просто за декілька хвилин і не потрібно докладати якихось зусиль, якось спеціально розфарбовувати або використовувати ще якісь додаткові матеріали. Обов'язково спробуйте цей метод фарбування, і я думаю, він вам обов'язково сподобається, адже ці яйця унікальні, яскраві, красиві і дуже-дуже святкові. Напишіть в коментарях, як ви плануєте в цьому році фарбувати яйця і взагалі, який ваш улюблений метод фарбування. Мені буде дуже-дуже цікаво прочитати. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Якщо ще не підписані на мій канал, не забудьте підписатися, чекаю від вас лайків та коментарів. Всім до нових зустрічей!